Тарас Григорович Шевченко, "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і верболози, і лози зеленіють. Тече вода й за гаєм та попід горою, любочеться качаточка поміж осокою, випливає качечка з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Пішло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.